Звичайно, це ганебне явище. Якщо Україна не стала економічно сильною країною, державою, щоб люди мали, верхівка, скажімо, еліта, мала такі статки. Це не годиться.
Всі на роботі просто в ужасі. Из-за этого, наверное, наша бедность. Всі просто в ужасі, звідки беруться такі гроші в них і чому ми не маємо.
Ну, непорядно зі сторони чиновників, що вони собі так. м, Такі кошти, такі кошти, люди такі бідні, нещасні. От кажу, розкажу вам один приклад. Знаєте, знаю одну сім'ю багатодітну. Ось, і одна дівчинка, е, сама меншенька, вона вранці стає і біжить, щоб взяти кусочок хліба, і ховає його, її під подушку, щоб їй хватило серед всіх дітей. Розумієте, як в нас люди живуть?
Чесно кажучи, не бачила і дивитись не хочу. Ті- Тільки зря розстраюєшся і все. Да, а зробити все одно нічого не можеш.
Якщо людина не була бізнесменом, а прийшла в політику, тільки політик, і має таку декларацію з такими сумами, і з такими речами, і з таким майном, то ж про що це говорить? Тільки про це ж ти гроші вкрадені, да і все.
Я не хочу говорити про це. Це взагалі позорище і для України, і для українського народу.